Сердечно вітаю усіх шановних моїх соратників, співробітників на ниві Господній, учасників нашої духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Дорогі мої брати і сестри, шановні українські народи, я розумію, що нам хочеться сенсації сьогодні. Нам хочеться раптових результатів тої чи іншої зустрічі, тої чи іншої програми. І чомусь вона віддаляється від нас, ніби марево. І події останніх днів, останніх тижнів говорять про щось сумне. Як збираються коаліції державних діячів, псевдохристиянських і нехристиянських і безбожницьких, таких як Китай, Північна Корея і подібні до них. І всі мають одну сутність. Вся ця міжнародна коаліція тремтить перед одним кривавим катом і вшановує його. Якщо ми навіть ігноруємо Біблію чи апокаліпсис, про який так багато сьогодні говорять люди несвідомо, то ці події говорять багато про що. Куди схилився рід людський? А є два полюси: рятівний, всеперемагаючий, доленосний і кривавий, погибельний. Ці два полюси ось як охарактеризував наш Спаситель Євангелія Святого Йоанна, десятий розділ, десятого текста.
З дев'ятого навіть. Я двері, коли мною хто війде, той спасеться, і входитиме, і виходитиме, і знайде пасовисько. Злодій тільки на те приходить, щоб украсти і вбити та погубити. Я ж прийшов, щоби життя люди мали і повноту життя мали. Я пастир добрий, пастир добрий душу свою кладе за овець, а наймит і хто не пастир, що не його вівці, як бачить вовка, що йде, то залишає овець та й втікає, а вовк хапає їх та розганяє. Я пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої. І тут запитання, кого ми сьогодні плекаємо? Чи доброго, непереможного силами темряви пастиря Спасителя, чи схилилися на сторону одурманювача людського роду? Запам'ятаймо, що в сатани є два фронти: кривавий, убивчий воєнний, загарбницький, і ще більш підступний і більш небезпечний – це ідеологічний фронт брехні, одурманення, пораження людської свідомості. І та людина, яка не дала Господу замешкати в її серці, не зробила себе домівкою Господньою, так як написано в посланні до ізраїльтян, що Мойсей вірний у своєму домі, Божому домі, як слуга, а Христос у своєму домі, а дім Його є ми. Якщо цього не сталося, якщо ми тільки визнаємо релігійні ритуали, ми будемо перелякані, ми будемо рано чи пізно закабалені брудними потоками неправди, провокації і сатанинської брехні, яка сьогодні більше ще нищить людські душі, ніж навіть криваві дійства на полі зіткнення, на полі бою.
Коли ми мали тридцять першого липня зустріч у білій залі міської нашої адміністрації Львівської із духовними радниками американського президента Сполучених Штатів, я особливо зробив акцент, чому не відкривається духовний фронт всесвітній, не просто в стражденній Україні, а можливо насамперед в заокеанській країні. Чому церква і духовні радники не дають своїх результатів, щоб оці люди, від яких залежить доля мільйонів людей, не вповали на свої капітали, на своє підлабузництво і на зрадливість. Запам'ятаймо, це не мною щось відкрито. Ми маємо вірне пророче слово, як апостол заявляє, і ви маєте вірне пророче слово, і ви добре робите, що звертаєтеся до нього, як до світила, що світить у темряві. Згадаймо ще раз, любі християни, різдвяну тематику, в чому головна мета приходу Спасителя, Сина Божого на землю. Що Отець Небесний і Свята Трійця бачили найбільш трагічним у роді людському? Є екологічні лиха, землетруси, повені, торнадо. Не перерахувати. Але воєнне лихоліття поставлене на перший план. Читаємо дев'ятий розділ Ісаї. Народ, який в темряві блукає, побачить світло велике, а над тими, які живуть в країні тіні смертної, світло засяє. Ти намножиш цей народ. Це не говориться про окрему націю, це про всі народи світу, які пригноблені тим чи іншим агресором. Ти збільшиш йому радість, звеселиться він перед тобою, як веселяться, коли обжинки справляють, як радіють, коли здобич ділять.
Бо ярмо, що його гнобило, і палицю, що його побивала, і тростину гнобителя його ти потрощиш, як дні Мадіяма, бо все взуття військове і одежа, залита у війні кров'ю, піде на спалення, на їжу вогневі. Це переможна не просто декларація, реляція, лозунг, а це Божа незнищенна програма долі кожного загарбника і долі кожного народу, який став жертвою осатанілого загарбника. При всіх наших болях ми повинні дякувати Господу, що ці події всесвітнього масштабу починаються з нашого рідного українського краю, бо далі будуть ще більш нищівні, серйозні події, і недаремно владики земні сьогодні такі розгублені. Повернімося до мене, зверніться, Ісая заявляє Господь через Ісаю, всі кінці землі, і будете спасенні. Пам'ятаємо владики Європи, Азії, Африки і тих, які з'їхалися на Далекому Сході, півдня, щоб ще раз вшанувати сатанинського посланника на землі. Схаменіться, люди добрі, як говорив Шевченко, бо лихо вам буде. Господь не чекає лиха, Він є пастир добрий, і Він поспішає на допомогу своєю програмою визволення і перемоги. Хай Бог нам у цьому допомагає.
У нашій кривавій затяжній війні нам багато чого не вистачає. Не вистачає воєнних засобів. Хтось поспішає, а хтось думає, як набити собі кишені. Я вам допоможу, але платіть. На кривді зробити собі кривавий бізнес. І так продовжується, і ніхто не може зупинити цього трагізму. Ця божественна книга говорить про іншу стримуючу силу усіх сатанинських програм і заходів, і діянь. Це той духовний фронт, перед яким тремтить пекло. І хто би сьогодні як не оцінював те, що я говорю, мені байдуже, я не для того, щоб люди мене похваляли. Я біблійний практик. Я пережив Другу світову війну від першого дня до останнього, колись я говорив, за десять метрів від передової наша хатина була. І нікуди нас не евакуйовували. І всі жахи цієї кривавої, деспотичної системи. Якби я не бачив реальних Божих впливів і чудес, я би сьогодні говорив гарні біблійні фрази тільки.
Але я служу цьому стражденному народові, і я не маю права колихати його, якщо хвора дитина або ненагодована, і ми стараємося її дужче і дужче колихати. Їй треба дати необхідне. І ось Дух Святий заявляє про цю тайну всеперемагаючого духовного фронту, який є у вірній Христовій церкві, тобто у вірній людині, яка не просто вшановує ту чи іншу релігійну традицію, а яка прийняла Божу силу в собі. Ви приймете силу, Христос сказав, коли зійде на вас Дух Святий. І ось друге послання святого апостола Павла до Солунян, другий розділ. Бо тайна, сьомий текст, бо тайна беззаконня вже орудує. Тільки той, тобто Дух Святий, хто стримує тепер, одержуватиме, аж доки візьметься середини, а тоді відкриється беззаконник, відкриється для нової боротьби і провокацій. Але ж ні, відкриється беззаконник, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого. За своє життя на землі Христос нікого не карав ні поразкою, ні хворобою, ні смертю. Ми знаємо, як їм боляче було, коли вони спустилися з трьома апостолами з гори Переображення, а решта апостолів виявилися банкрутними і не могли звільнити одного юнака від демонічних сил. І Христос звернувся до апостолів, яким свій час дав владу наступати на всіляку ворожу силу, і каже: «О роде невірний і розбещений, доки я буду з вами, доки я буду терпіти вас, приведіть його до мене». І тут же юнак був очищений. Це церква, яка бездіяльна. Апостоли у боротьбі за першість, в надії на два мечі, яких носили потаємно, У зухвальстві, коли їх не прийняли десь в селі, хотіли його спалити і тому подібне, вони втрачали Божу владу в собі. І Христові це найбільший біль, коли церква всю свою всеперемагаючу владу втратила у боротьбі за титул, за першість, за міжконфесійні змагання і інші речі. Я колись запитувався високого чиновника воєнної прокуратури, коли він відмовився, як голова трибуналу, судити невинного християнина. Я запитався, що вас заставило? Ви безбожник, ви слуга режиму. А це було ще в час режиму, ця подія. Він каже, я не знаю, що сталося, я втратив все, коли справа невинної людини поступила в моє провадження. Я втратив апетит, втратив сон, втратив зацікавлення в житті. І якась невидима сила мене спонукала. Ти мусиш цю справу зруйнувати, ти не маєш права судити. Він подає відставку. Бог має свої засоби, має свої невидимі інструменти. І ось тут відкрито це же, це же друге послання Солунянам, перший розділ. Читаємо, бо це з шостого текста, бо це праведно в Бога віддати горе тим, що вам задають горя, а вам, горюючим, відпочинок з нами в явленні Господа Ісуса з неба з ангелами сили, у вогні полум'яному даючи відомщення тим, що не знають Бога і не коряться Євангелія Господа нашого Ісуса Христа. Вони приймуть муку, погибель вічну від лиця Господнього і від слави могутності Його. У посланні до римлян, у останньому розділі, Господь Духом Святим підбадьорює церкву цих учасників невидимого духовного фронту спротиву сатанинським діянням. Господь Всемогутній зітре сатану незабаром під вашими ногами. А це є вічна програма Божа щодо провокатора Едемського ще.
Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, тобто насінням жінки Христом, церквою Його. Ти будеш жалити його в п'яту, а воно розчавить тобі голову. Будьмо гідні цього великого поклику. І згідно Псалтиря тридцять четвертого псалма, я просто процитую: багато горя у праведника, але від всього визволить його Господь. Він зберігає всі кості його, і ні одна із них не сокрушиться. Взивають праведні, і Господь чує їх. Він зберігає всі кості його, і від всякого лиха визволить його. Нехай Господня програма буде в дії, а ми покірно підемо вслід за тим, якому дарована всіляка влада на небі і на землі. Господу слава! І чекаймо цієї славетної Господньої перемоги і закінчення нашої гіркої недолі тільки від Господа Вседержителя. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, і з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи. Помилуй, Господи, помилуй.